Дуже сумно і гірко мені дивитися на цю обстановку, що є у нас у селі. Мені дуже гірко за ці коментарі, що пишуть для космачан. Не можу змиритися з цим болем, з усім. Дитина йде з хати і цілює фотографію тата. Приходить, цілює фотографію тата, коли тато мій повернеться. А в нас у селі не можуть поділити парафію, не можуть. Як держава сказала, святкуємо так, по-новому. У школі по-новому свята, сільська рада по-новому, а дома святкуємо так. Родини се розділили.
Жителька села Космач Світлана Гаврилюк 22 грудня приїхала до Івано-Франківська разом з десятком односельців, парафіян храму святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України, щоб зустрітися з настоятелем кафедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці митрополитом Андрієм Абрамчуком. Люди хочуть отримати від владики письмову вказівку настоятелю церкви отцю Василю Кіфору на богослужіння в церкві 25 грудня.
Він каже, що владика йому не дозволяє правити по новому календарі. Він опирається на владику.
Богдана Книшук розповідає, що в селі є три храми ПЦУ, два перейшли на новий календар. А щодо переходу їхньої церкви, суперечки тривають 2 роки.
Нас там хрестили, ми там вінчалися, ми хочемо тут. І що ми, тим більше в Україні, як ми знаємо, йде війна. Ми не маємо права ще якісь свята, чи якісь зустрічі, чи якісь ще заходи проводити разом з окупантом. Ми вимагаємо лише провести різдвяну літургію 25 грудня, так як весь цивілізований світ, і тим більше ми ж молимося за Епіфанія. Як ми можемо не виконувати його вказівки?
Жителька Космача Марія Яремчук каже, що її та односельців деякі парафіяни храму ображали і пропонували ходити до іншої церкви, яка розташована за 7 кілометрів.
Ні до кого це не може достукатися. І сказали, що має бути церква тільки за старим календарем і ніякого переходу, бо якщо ми перейдемо на новий календар, значить ми є католики, ми є страшні люди, не такі, як всі. Цілий світ перейшов, ціла Україна перейшла, сусідні села попереходили, чого не можемо ми святкувати по-українськи.
Ми не хочемо, щоб вони не правили, най собі правлять. Але хочемо почергового богослужіння. Най нам правлять за новим календарем, а хто хоче за старим. І ми не вимагаємо другого священника. Погоджується цей священник правити добре.
Люди пішли з письмовим зверненням до адміністративного приміщення храму Кафедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці, консисторії. Їх зустрів секретар владики отець Богдан Романюк. Він сказав, що митрополит Андрій Абрамчук не може спілкуватися ні з парафіянами, ні з журналістами, бо перебуває на богослужінні. Коментувати ситуацію Суспільному священник не захотів. Згодом вимагав не знімати його на камеру.
Нащо берете гріх на себе? Це релігійна справа, що не боїтеся життя вашої сім'ї, дітей, брат.
Тако ще розпалюєте такий вогонь.
У нашій сім'ї вже дитину забрали.
Ну навіщо ви це робите? Ви є християн, чи ви мусульман? Ви не боїтеся гріха? Питання релігійне вирішувати з камерами на весь світ пускати. Ви не боїтеся гріха?
А ви знаєте, мусульман нема таких проблем.
А ви знаєте, що у вас буде хтось камінням кидати?
Вони тримаються як
Ви того не боїтесь? Перед різдвяним святом ви біду робите.
Під час розмови із жителями Космача священник Богдан Романюк сказав, що митрополит Андрій дав вказівку настоятелю храму святих апостолів Петра і Павла отцю Василю Кіфору проводити різдвяну службу і 25 грудня, і 7 січня.
Владика позвонив йому. Йому говорив, при мені говорив, що служити дітям. Всім він не має права не служити.
Ну, не служить.
Кожен день він має служити.
Не служить нам теж, не лише тим.
Але
Ну, буде служити.
Ми хочемо.
нам треба письмове, нам треба дуже письмове.
Ми хочемо письмо. Тобто ми не маємо чим доказати. Ми вас просимо.
А ви тут ж на дверях прийому немає. Різдвяні свята, ми молимося всі, владика молиться.
Знаю, що я молюсь. А ми хочемо теж в церкві молитися,
Але ми хочемо теж, щоб ми
А будете молитися?
не будемо.
молилися. У мене загинув син. Ми плачемо четвертий рік. У нас лишилися сирітки.
Ми й нині плакали. Ми всі плакали.
Що я маю дитині сказати, що дитина 25-го не може йти колядувати, бо її тато не за цю країну загинув.
Ніхто не помре. Хоч і нині йдіть колю. Хто вам боронить?
Ні, тому що має бути свято, відчуття свята і літургія, і ми маємо цьому святкувати, і у цьому дитина має йти колядувати.
На це вказівка є. Ми зараз розберемось. Ми прийшли.
Через 4 години після зустрічі у консисторії Марія Яремчук розповіла Суспільному, що владика Андрій Абрамчук протягом дня не зустрівся із жителями Космача. З її слів, після розмови із його секретарем, отцем Богданом, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла у Космачі отець Василь Кіфор погодився провести різдвяне богослужіння 25 грудня о 10 годині. Протягом дня Суспільне телефонувало до священника Василя Кіфора, втім на дзвінки він не відповідав. Нагадаємо, що минуле Різдво віряни храму святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України відзначали 7 січня 2025 року. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.